По Shop-Express, як зробити покупку в Google рекламі. От зайшли цілі, сводка. Нажимаєте цілі, і тут написано, де воно? Неактивно. І написано устранення неполадок. Як це виправити? Нажимаю, нічого не допомагає. Воно приходить в Google Tag Manager, підключити, і нічого не працює. Вся різниця, ось, переходите в Google Tag Manager, тут виявляється не purchase покупка, а Add Shopping Info потрібно додати. Я зараз покажу, як в мене було ізначально. Так, тут декілька сайтів, ось. Тригери. Нова покупка. Отут треба вставити Add Shopping Info, не Purchase. От в мене воно було. От, от так було, воно не працює. Для shopping, для Shop-Express потрібно ставити саме ось так. Add Shopping Info. Тоді буде працювати і будуть заходити конверсії в Google рекламу. От тільки що прийшов, тепер написано, написано, що скоро будуть конверсії.